Шановні друзі, хочу поділитися з вами, як завжди, своїми думками про життя, яке ми наразі проживаємо. Сьогодні тисяча триста двадцять восьмий день повномасштабної війни. Всі вже в якійсь мірі звикли до повітряних тривог. Це така форма психологічної адаптації, коли постійний стрес стає частиною нашого повсякденного життя, інакше не вижити. Але в цьому звиканні є один нюанс. Ми оновили розуміння норми і почали знецінувати все те, що прожили і проживаємо. Але для нас це колосальний досвід. Те, що ми прожили з вами за останні три з половиною роки, вже величезна перемога. А перемоги варто святкувати. Бо коли ми помічаємо навіть найменше досягнення і не знецінюємо їх, то ми з вами отримуємо основу для мотивації жити далі. Тому наше завдання внутрішнє чи зовнішнє посвяткувати маленьку власну перемогу і надати цінності тому, що ми вже прожили. Посвяткувати – це значить надати вагу тому, що маємо. Наші емоції – це реакція нормальних людей, нормальної психіки на ненормальні обставини. І хай би що ви відчували, радість чи смуток, задоволення чи гнів, це нормально. До речі, гнів нічим не допомагає, лише завдає шкоду тому, хто гнівається. Принижувати нас може будь-хто, але принизити ніхто, окрім, окрім нас самих, наших справ і вчинків. Потрібно залишатися спокійними, навіть коли інший намагається викликати ваш гнів. Треба приймати і любити себе різною, роздратованою чи злою, радісною і оптимістичною. Ми маємо право на всі ці емоції. Звичайно, бувають у нас ситуації, коли нам легше не проживати певні стани, зупинити її, їх, бо дуже боляче, та вони не зникають, лишаються у внутрішній кишенці і будуть там доти, доки в нас не з'явиться внутріш, внутрішній ресурс на проживання. Це теж нормально, але важливо, щоб цей багаж був не надто важким. Війна – це біда величезного масштабу, до якої неможливо виявитися готовими. Тому ви справляєтеся наскільки можете, і це добре. Але водночас важливо розуміти, ми з вами відповідальні за свій власний стан. Скажу інакше, як я почуваюся і що з цим роблю, моя відповідальність. І це дуже важливо, коли я розумію, що в мене немає сил, то на, починаю якось діяти. Дбаю, намагаюсь про сон, п'ю якісь вітаміни, бо я втомлена і не хочу стати хронічно втомленою. Адже із цього нічого доброго не вийде. Хронічна втома переходить у загальне безсилля, а воно прямий шлях до депресії. Це підштовхує ще більше дбати про свій стан, бо наше з вами самопочуття має велике значення, бо ми цінні, кожна чи кожний з нас. Я вам зауважу, підтримка має величезне значення. Дуже важливо отримувати підтримку, натхнення і ресурс від свого середовища. Подумайте, від яких людей ви це отримуєте. Подякуйте їм, запропонуйте підтримку у відповідь. Подумайте, чи достатньо часу ви з ними проводите. Цілком можливо, що з деяким ви відділи, віддалилися. Це нормально, адже люди змінюються, і важливо, ну, відпускати тих, хто хоче йти в інший бік. Натомість шукайте нових людей, оточення, сили і своєї підтримки. Особливо я навіть не уявляю, як я би проживала б цю кляту війну без роботи в асоціації. Це не гасло для мене. Вона дає мені відчуття, що я не сама. Я активно працюю, роблю все можливе і неможливе, що від мене залежить, щоб асоціація розвивалась навіть в цих умовах.
Я не знаю, як можна жити без мрій, особливо під час війни, дивитися в майбутнє, хай навіть не визначення, не визначене, це велика сила. Мрії дають відчуття, що досвід цей тимчасовий. Я вам все завжди кажу, усі війни закінчуються. Це тільки питання часу. Нинішні події – це частина нашого життя, а не воно все. Війна нас усіх змінила, вже змінила і змінить ще, але треба іноді замислюватись, якою людиною я хочу бути, і йти до цього навіть маленькими кроками. І хай ми не можемо вплинути на багато речей, наприклад, на закінчення війни, та ми можемо вплинути на те, якими людьми стаємо, завдяки чи всупереч повномасштабній війні, якої не просили і яку проживаємо вже четвертий рік. Саме тому я хочу подякувати вам, мої колеги, члени нашої потужної асоціації, за можливість розширювати свої горизонти особисті та перспективи Асоціації платників податків України. Рухайтеся вперед, займатися своєю улюбленою справою, розвивати та робити більш корисною для вас діяльність асоціації. Дуже сподіваюсь, що вона приносить вам користь. Ми разом, і це сила, яка подолає всі незгоди і отримає перемоги. Я розраховую на вас. А ви добре знаєте, що завжди, кожен раз, в кожному листі, кожному своєму виступі я завжди вам кажу, ви можете розраховувати на підтримку Генеральної дирекції Асоціації платників податків України та мою особисту. Ваша Людмила Герасименко.